Валерій Токар з'явився. Запрошую. Да. Запрошую. Да.
Доброго здоров'я.
Доброго здоров'я. Микола, а де Валерій? О, зараз Валерій Олексійович з'явився.
Доброго здоров'я, Валерій Олексійович.
Вітаю вас.
Да.
Вітаю.
І ми вас вітаємо. Валерій Олексійович, ви мені дзвонили колись? Пам'ятаєте?
Не пам'ятаю, чесно кажучи.
Чесно кажучи. Не пам'ятаєте, коли ви казали, щоб я не писав пости і не коментував у вашій сторінці?
Ні, не пам'ятаю такого.
Не пам'ятаєте? Ну добре, я вірю.
Яке питання у вас до мене?
У нас таке виникло питання. Значить, ми шукаємо, значить, шукаємо таку партію і хочемо за ню проголосувати. І провели невеличке опитування, тому що у нас немає ресурсів на репрезентативне опитування у Фейсбуці. І опитування звучало так. Чи вважаєте ви за потрібне надати громадянам право голосувати за або проти законопроєктів, розроблених Верховною Радою, наприклад, шляхом відкритого електронного голосування? І 77% громадян на це опитування, значить, там було десь 400 чоловік відгукнулося, і 77% дали ствердну відповідь. Тобто вони хочуть отримати право законодавця проголосовувати всі законопроекти, які розробляє Верховна Рада. Це не означає обов'язок всіх голосувати. Це опитування ви можете по посиланню, тут у Тіктоці є посилання на телеграм-канал, і там результати опитування є. І ми розробили, значить, таку програмку, ну, проект для партії, за яку би ми хотіли проголосувати. І аналогічну програму для кандидата в президенти. Тому що ми думаємо, якщо якась партія піде на вибори, за яку би хотіло проголосувати, наприклад, така кількість виборців, то логічно було б і президента вже висовувати від цієї партії. І там у цьому ж посиланні в телеграм-каналі є програма партії з двох пунктів. Перший пункт – надати громадянам України право законодавчої ініціативи, передбачене в 93 статті Конституції для президента, Кабінету міністрів і депутатів Верховної Ради, але не передбачене для суверена, для народу України. І другий пункт – надати громадянам оце саме право голосувати за або проти законопроєктів, розроблених депутатами Верховної Ради шляхом відкритого електронного голосування. Ми би хотіли і дуже просимо вас зайти в цей телеграм-канал, ознайомитися з проектами цих трьох значить, документів. І якщо ви, значить, наприклад, ми за вас будемо голосувати, збирати гроші на вашу виборчу кампанію і всіляко вас підтримувати.
Я розумію, що ви хочете, дивіться, добре. Дивіться. Можна я вам договорю? Я так розумію, ви хочете, це є таке поняття, як, знаєте, народовладдя.
Це не є народовладдя, повнота народовладдя. Почитайте другий розділ Декларації про державний суверенітет. Я ж вам казав, що ви не розумієте, що таке влада. Влада належить народу. В другому розділі Декларації про державний суверенітет записано, що повнота народовладдя.
Дивіться. У вас монолог чи діалог? Чи діалог?
Ні, так ви ж кажете про народовладдя. Яке народовладдя?
Ви вже півгодини задаєте одне питання.
Говоріть, все, я вибачаюсь, говоріть.
Мене немає часу. Мене, вибачте,
Я вибачаюсь. Я знаю, ви дуже зайняті.
Чітко питання, чітко відповідь.
Говоріть, говоріть. Ви мені розказуєте, що таке народовладдя.
Хай скаже людина, що ви
Все, до побачення, гарного вам вечора.
Говоріть, говоріть. Ну не тікайте, не бійтеся. Говоріть, ви ж боїтеся нас.
Дивіться, гарного вечора. Я розумію,
Говоріть. Ну чого ви тікаєте з ефіру?
А ніхто нікуди не тікає, ви дайте людині відповісти на ваше запитання.
Ведучий, помовчіть, пожалуйста, ведучий, помовчіть, дай.
Ви не даєте відповісти на своє запитання, розумієте?
Я мовчу вже, мовчу, вибачаю.
Пане Микола, пане Ігор Савченко, я радий, що є люди, які розуміють, що таке монолог, що таке діалог. Я б з радістю відповів би, але, чесно кажучи, дуже завжди хочеться, коли українці відносяться з повагою один до одного. І потрібно завжди на сьогоднішній день дивитися, не тільки, як то кажуть, дивитися про себе. Коли людина завжди включає тільки монолог, сам з собою розмовляє, то я не розумію, на яке питання взагалі відповідати і навіщо витрачати кучу часу на вашому, вибачте, ефіру. Якщо пан Микола запросить мене на ефір або Ігор Савченко, то я залюбки завітаю до вас і відповім вас на ваше питання. Добре? Все, дякую.
Дякую, пане Валерію.
А вам, громадянин, законодавець, вчіться манерам і етикету, і, будь ласка, відноситесь до українців з повагою.
Тобто ви зіскочили з теми. Ви просто боїтеся.
Ні, я абсолютно буду нормальним людям відповідати на питання.
Ну не тікайте з ефіру, дайте відповідь на запитання.
Шановний ведучий, ви дивіться, ви задаєте питання не конкретизоване.
Да.
Ви його настільки розтягуєте, що людина не розуміє, навіть як ви задали питання, і навіть я не зрозумів, як на його тримати відповідь, розумієте?
Може бути.
Є питання, задали питання так або ні, розумієте?
Пане Микола.
А ви розтягнули на питання так масштабно, що там не зрозуміло, де брати початок з того запитання, розумієте?
Пане Микола, дивіться.
Можна ще я скажу? Можна скажу?
Ні, а давайте по черзі.
Можна скажу?
До мене пан Микола звернувся, давайте я йому відповім, а потім ви будете говорити.
Будь ласка, я акуратно. Ну можна?
Ні, ну давайте по черзі. Мені пан Микола об'єктивно заявив недоліки мого стилю викладання. Але, пан Микола, я вибачаюсь. Ну, це мій стиль, мені і ваше зауваження правильне, мені про це не тільки ви говорили. Але як це вам сказати, це невід'ємна частина моєї особистості. Я просто по-інакшому не можу, я хочу. Тому я прошу вас все-таки вислухати, що я хотів спитати Токара. Якщо ви трошки напружитесь, може ви зрозумієте, і ми з вами порозуміємось. Якщо я вас прошу.
Я розумію вас, послухайте, пане ведучий, я вас розумію, що ви хочете запитати, але тут не зрозуміло, звідки початок брати на вашу відповідь. Вона настільки розгалужена, що якось конкретизуйте її, будь ласка.
Ну, я не знаю як, я спробую. <clears throat> Ну, давайте докопаємося до істини, будь ласка, потерпіть трошки. Я що, да, ну, я скажу, я по-інакшому не вмію. Да? Ну, я так, як висловлююсь, я так. У мене, я хотів Токару задати запитання, чому в його програмі не передбачено оця сама здійснення повноти народовладдя, про що говориться у Декларації про державний суверенітет у другому розділі. Чому він у свою програму не вніс надання громадянам права подачі законодавчої ініціативи, передбачене в 93 статті Конституції для президента, Кабінету міністрів і депутатів Верховної Ради, а для суверена не передбачене?
Я відповім на це запитання.
Ну це ж нонсенс.
Я відповім на це запитання, і вам буде не дуже добре.
Це зараз я, пане Вадим, дайте я хочу донести до пана Миколи, дайте мені, давайте по черзі говорити. Бо виходить, що я один некультурний.
Він це
Пане Микола, Ну, пане Вадим, ну не перебивайте.
Послухайте, пане ведучий, ми вас зрозуміли, що ви хочете сказати.
Да.
Тепер я хочу сказати, якщо я зрозумів, ви вже декілька разів повторили це, що хочете сказати.
Ні, я не до кінця не закінчив.
Дивіться, я що хочу сказати, про що хоче донести пане Валерій. Він хоче дотримуватись Конституції України. Це коротко ясно. І там це все, що ви кажете, воно це все є присутнє. Навіщо розгалужувати це все, якщо людина заявляє, я хочу повернути все і вся до Конституції України, крім 80-ї статті, де депутат не несе відповідальність за прийняте рішення. Що ще не зрозуміло?
Значить,
Красавчик.
мені зрозуміло те, що пан Токар взагалі не критично оцінює Конституцію. Конституція не відповідає, значить, акту проголошення незалежності. Конституція не затверджена всеукраїнським народним.
Ні, послухайте, пане ведучий, ви це питання не задавали.
Ні, ну, да.
Ми знаємо, що Конституція мала була проголошена на референдумі. Цього не було зроблено. Але ж, як у нас є законодавчий орган, вона була прийнята законодавчим органом, Верховною Радою. Допустимо. Але що про що каже пане Валерій? Ми маємо чітко дотримуватись Конституції України. Відкриваємо, читаємо її, там все те, що ви зараз пробуєте розвернути масштабно, воно там все є чітко. Навіщо йому, як керівнику організації,
Добре.
Пане Микола, я вибачаюсь, можна мені хвилиночку?
керівнику партії, розгалужувати?
Не можна, дайте, у нас тільки налагодився якийсь контакт. Пане Микола, первинна ж не Конституція, первинна воля суверенного народу. От в цій Конституції підробна Конституція, сфальшована, записано у другому реченні, в преамбулі, виражаючи суверенну волю народу. Тобто спочатку воля народу суверенна, а потім Конституція. Якщо пан Токар сакралізує Конституцію, то це його велика помилка. Тому що потрібно сакралізувати не Конституцію, а потрібно сакралізувати і з'ясувати суверенну волю народу. Розумієте, в чому його помилка стратегічна? Конституція є підробною. У мене є відео на YouTube-каналі, який так само називає, і там відео називається «Десакралізуємо Конституцію, з'ясовуємо волю народу». Конституція є підробною. 13 стаття, почитайте, 74, 93, третій розділ про вибори не відповідає 5 статті Конституції. Значить, і Конституція не затверджена.
Подождіть, почекайте, почекайте, почекайте. Ви кажете, що Конституція у нас так би, якби вона не дійсна, да? Але ж ви на її покладаєте.
Ні, вона дійсна, вона дійсна.
Так тоді послухайте пана Валерія, він вам чітко каже, що 13 статтю Конституції потрібно виконати.
Не треба її виконувати.
Так як це не треба її виконувати? Тобі ж надра, і все, що приналежить народу, це...
А ви розказую. Значить, якщо би ви, значить, і Токар, якщо б він знав конституційне право, і він би просто взяв би, відкрив шостий розділ Декларації про державний суверенітет України, затверджений разом з актом проголошення незалежності всенародним референдумом, тобто акт проголошення незалежності разом з Декларацією про державний суверенітет є документами найвищої юридичної сили, на відміну від підробної Конституції. Так от в шостому розділі,
Почекайте, почекайте. Що ви маєте на увазі підробна Конституція, скажіть?
значить, ви ж не даєте мені закінчити.
Ні, ви вже декілька разів повторили, підробна Конституція.
А можна мені буквально хвилину, хлопці, можна мені...
Я вам зараз розкажу це. Пане Вадим, не перебивайте.
Зараз самий головний момент.
Ні, давайте пану Вадиму, давайте пану Вадиму дамо слово. Давно знаходиться на ефірі.
Ні, давайте я вам докажу, що Конституція підробна.
Да вы мне не докажете ничего.
Давайте я висловлюсь, а потім ви мене спростуєте, добре?
Добре.
Добре. Шостий розділ Декларації про державний суверенітет.
Ні, не добре.
Друге речення.
Ні, не добре.
Я по пам'яті розказую.
Ні, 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 ні. Зачекайте хвилиночку. Мені треба одна хвилина.
Значить, пане Микола, значить,
Ні, ні, послухайте, це ви послухайте, навіщо ви викинули людину з ефіру?
тому що він перебиває, не дає говорити.
Ні, послухайте, ви зараз декілька разів ви зараз стверджуєте про те, що у нас Конституція є недійсна, тому що її не прийняли на референдум.
Ні, я не казав, що вона не дійсна. Я не казав, що вона не дійсна. Я казав, що вона підробна.
Ні, але її не прийняли на референдум. Подождіть, ми посилаємось на Конституцію України на сьогоднішній день чи ні?
Що значить посилатися на Конституцію?
Тобто ми її виконуємо з 91-го року.
Якщо ми не будемо її виконувати, нас посадять у тюрму.
Тобто Конституція є дійсна.
Вона дійсна, але вона підробна.
Поясніть, будь ласка, чому ми тоді її виконуємо?
Ви дайте мені 5 хвилин, не перебивайте мене.
Я вас розумію. Мені не потрібно багато, я грамотна людина. Ви мені скажіть, ви сьогодні кажете на сьогоднішній день, що у нас Конституція підробна, так?
Да.
Є привід президента поставити її на паузу там і так далі. Що ви на сьогоднішній день пропонуєте? От, наприклад, якщо вас вибрати в президенти, так? За якою частиною Конституції підробної, так? Ви будете балотуватися в президенти?
Я не буду балотуватися, я буду
Ні, послухайте, якщо б ви балотувалися в президенти, на яку частину Конституції підробної ви будете посилатися?
Відповідно до значить, розділу про вибори, у відповідності до закріпленої в законодавстві, в тому числі Конституції, системи виборів за партійними списками.
Послухайте, так ви кажете, що Конституція підробна.
Да, підробна.
Як ви тоді можете посилатися на її?
Я змушений виконувати ту законодавчу базу, яка створена антинародними органами влади. Тому що у них є репресивний апарат.
Тобто, подождіть, тобто, балотуючись в президенти, ви будете порушувати законодавство, так?
Ні, не буду.
А як?
Навпаки, законодавство недосконале.
Ви ж будете посилатися на...
Конституція підробна.
Так ви ж на його посилаєте, розумієте? Ви ж на його посилаєте.
Так.
Ну, якщо ви на його посилаєте, у вас двояко якось виходить.
Що?
Якщо ви посилаєтесь на Конституцію України і в той же час визнаєте її, як вона підробна, так, вона не то, що не дійсна, вона підробна.
Я не визнаю, я це хочу вам доказати. Ви не даєте мені такої можливості.
Мені не потрібно, я вас чудово розумію. Ви хочете послатися на те, що коли була оголошена декларація про незалежність України, там чітко вказано, що Конституція має бути прийнята на референдумі. Але її прийняли Верховною Радою. І ви зараз хочете сказати, що вона підроблена.
І це теж. Ви ж не даєте мені закінчити. 5 хвилин я вас прошу.
Ну, давайте.
Значить, крім того, що вона не затверджена волею українського народу, всупереч тому, що тут написано, що приймається, виражаючи суверенну волю народу, в 13 статті Конституції, яку хоче виконати скрупульозно Валерій Токар, закладено дві значить, суттєві підробки. Значить, якщо порівняти 13 статтю Конституції з шостим розділом Декларації про державний суверенітет України, то в шостому розділі Декларації про державний суверенітет України у другому реченні записано, що народ України має виключне право на володіння, користування і розпорядження всім національним багатством України. І там іде повний перелік. І чотири слова там записано: весь економічний та науково-технічний потенціал. Тобто всі підприємства, які були створені за часів існування Української РСР, були передані з державної власності колишньої УРСР у виключну власність українського народу. А в 13 статті Конституції вже записано, на яку хоче виконувати пан Токар, земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, тра-та-та-та-та-та, є об'єктами права власності українського народу. Тобто в декларації народ має виключне право на володіння, користування і розпорядження, а тут уже є перелік і написано, що ці природні ресурси є об'єктами права власності українського народу. Звучить трохи по-різному, але я не знаю деталі, це юристів спитайте. Мене зацікавило, куди ділися чотири слова з 13 статті, куди ділися слова «весь економічний та науково-технічний потенціал». Ці слова з Конституції щезли. Хоча в преамбулі записано, що Конституція приймається, керуючись актом проголошення незалежності. А в акті проголошення незалежності є пряме посилання на Декларацію про державний суверенітет України. Далі.
Я вас зрозумів.
Я ще не закінчив, я ще не закінчив. Ще в мене 2 хвилини. 13. Ну ще, дивіться.
Пане ведучий, не потрібно так.
Ні, ви ж не даєте мені далі доказати. Тут ще злочин.
Ну, ви ж закінчили. Ви ж закінчили.
Ні, я не закінчив. Ще одне речення.
Ви ж сказали, я закінчив.
Можна одне речення ще? В другому реченні статті Конституції записано, що від імені українського народу.
Я вибачаюсь, пане ведучий, прийміть, будь ласка, Ременова Вадима. Він проситься, ви його викинули.
Зараз, де він, де?
Це неправильно.
Зараз я речення прочитаю і прийму його. Написано у другому реченні 13 статті: від імені українського народу права власника здійснюють органи державної влади та органи місцевого самоврядування в межах, визначених цією Конституцією. У мене до вас запитання: де, коли, у якій формі, усно чи письмово, яким чином український народ передав право здійснювати, право власника здійснювати органам державної влади та місцевого самоврядування? Яким дійством, де і коли відбувся все?
Я ваше питання зрозумів.
Включаю, де він, включаю? Зіновій є.
Вадим, так, а тепер